Ще хочу подивитися, мої дорогенькі, сьогодні на такого товариша, як Китай. Як на все це, що робиться в світі, дивиться Китай? А именно, як Китай зараз дивиться на Америку і адміністрацію Трампа? Покажіть мені. Да? Хто, як він їх восприймає? Як Китай дивиться зараз на Рашку, як він її восприймає? І на Європу з Україною. На Європу з Україною. Тому що Європа вже теж стала таким фронтом, да? Вона теж під загрозою. На Трампа. Я так розумію, що вони зустрічаються там в 26-му році, да? І, скажімо, ця зустріч для американської сторони буде досить неочікувана. Ми наблюдаємо за Америкою, ми наблюдаємо, що робиться всередині, який вибір вони зроблять, куди вони йдуть, куди їх веде верхушка. Да? І зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа принесе Америці дуже великий сюрприз. Китай намерен, ой, зустріч Китая і китайця Сі Цзіньпіня і Трампа, похуліганити. Поки що він наблюдає, паж мечей. Я собираю інформацію, я дуже пристально наблюдаю. І я готую хуліганський такий поступок. Хуліганський поступок. Діять будуть не свойственно для Китаю якось не то що агресивно, а ну, різко і непредсказуемо. Так що Трампу треба бути начеку. Начеку. Так, що Рашка? Тут буду уточнювати. Рашки розказується про новий період в їхньому житті. По правосуддю підписання якихось бумажок. Підписання якихось бумажок. Так, Рашка для них паж. Рашка — обслужуючий персонал. Як бачить Китай Рашку? Паж — обслужуючий персонал, якому говориться про якийсь новий виток життя в їхньому в житті країни. Да? Зафіксовано це все більше навіть на бумазі, щось прописано. І як бачить, себе на уме, понимаете? Себе на уме. Ресурсів немерено, особливо тих, що витікають, що течуть. Ну, більше всього нафта. Да? Верховна жриця. Плетуться заговори. Що це? Ну, рашки мандец, скажем так, да? Рашки мандец.
Понимаєте, Китай дивиться на Рашку як на країну, яка повністю буде пригвождена так до землі, да, обставинами. І, можливо, навіть в планах Китаю, що Росія піде повністю з якихось територій, поставить на них крапку і от віддасть їх по якомусь тайному зговору Китаю. Ну, от робота над цим ведеться, причому така дуже хитра, дуже хитра, відьмовська, я б навіть сказала, да? Вони прекрасно розуміють, наскільки рашки важко, яку непосильну ношу вони на собі несуть. Одним словом. Былого всесилия вже нема. Це в минулому. Зараз рашка опустошена, безплодне дерево таке, да, яке можна. Ну, яке можна. Так, Європа, Україна. Європа, Україна. Да, а сюди треба повертатися лицем. Європа важна для заробляння денег. З Європою хочеться дружити, щоб було так, як колись було. Це було, є і буде. Ми хочемо сохранити свій найбільший ринок. Ну, виходить, серед цього всього <laughs> Європа найбільш вигідна, як вони бачать Європу. От надо дружити. Надо дружити. Поки що не знають, як це так зробити, да, але з якимись главами государств, а з окремими країнами просто в Європі, ну, дуже выгодно співпрацювати, а ще краще з усім Євросоюзом, з усіма країнами. Да? З усіма країнами. Поки що це для них залишається якоюсь ілюзією, да? Їм би хотілося більше, більше сюди зайти. Що для них Європа? Ну, вони все розуміють про Європу. Мир в Європі рушиться. Мир в Європі рушиться. І тут багато емоцій по поводу того, як будемо торгувати, який буде взаємообмін, да, наших монет, тому що мир в Європі іде по башті. І що, їм це выгодно? Чи що? Хаос, отшельник, внутрішні проблеми.
Повернути Європу до себе, зробити хаос, я так розумію, з допомогою Росії, да, внутри Євросоюза, внутрішні проблеми создать, привернути до себе Європу, да, і набратися терпіння, знаєте, як на довгі, це на довгі роки. От що можу сказати по Європі? Рашка внесе хаос, зробить беззащитними вас, да, дураками. І це буде всередині Євросоюзу. Повертайтесь до нас, давайте дружить, да? Ми підождемо, ми наберемось терпіння. Давайте дружить з нами. Ми вашим захистом можемо стати. Зеленський, війна, дружба, перемога і гроші. Так, ми можемо і Україну під свій захист взяти. От прям так. Да? Ми можемо і Україні допомогти. От прям так. Да? Ну, тільки, естественно, на своїх умовах. На своїх умовах. Китай дуже сильний игрок. Він може як підсилити війну, так і зупинити. Ну, на даному етапі, дивлячись на поведінку американців і європейців, то, естественно, що Китай <laughs> самый сильный игрок на планеті сейчас.